Привіт! Я Дмитро Сорочан, директор з маркетингу компанії «Пожмашина». Сьогодні робимо відеогляд унікального пожежно-рятувального автомобіля. Новий автомобіль насосно-рукавний є еволюцією розвитку старого насосно-рукавного автомобіля. Геометричні розміри автомобіля повністю відповідають правилам дорожнього руху України та європейським стандартам. Довжина автомобіля десять тисяч чотириста міліметрів, ширина автомобіля дві тисячі п'ятсот вісімдесят міліметрів, висота автомобіля в найвищій точці три тисячі вісімсот міліметрів. Хоча стандартами та правилами дорожнього руху автомобіль може бути чотири тисячі міліметрів, три тисячі вісімсот міліметрів – це побажання замовника. Ну що, пішли дивитися? Автомобіль пожежно-рятувальний, насосно-рукавний, базується на базі шасі Daewoo Novus, повнопривідному, всюдихідному, з колісною формулою шість на шість точка один, двигун стандарта Євро п'ять, чотириста двадцять кінських сил на одинадцять літрів. Коробка змінних передач Ітон, вісім передач вперед, одна повзуча і одна задня. Попереду автомобіль обладнано буксирними пристроями типу «Шакл» з навантаженням дев'ять тонн. Всі світлові прилади попереду, по боках, позаду автомобіля, сигнально-гучномовний пристрій, а також дзеркала заднього виду обладнано захисними гратами. Ну що, пішли подивимось кабіну. Що ми маємо в кабіні автомобіля пожежно-рятувального? По-перше, це блок управління блокування диференціалів міжколісного та міжосьового. Блок управління електросистемою автомобіля та насосною установкою. Групові та індивідуальні пожежні ліхтарі. Блок управління сигнально-гучномовним пристроєм. джі пі ес з відеореєстрацією. Підсвітка місця начкара. І найбільшою перевагою цієї кабіни є спальне місце, яке стане в нагоді для відпочинку персоналу при гасінні затяжних пожеж. Ну що, давайте дивитися компонування автомобіля. Відразу за кабіною розташовується драбина з доступом до площадки, з якої ми отримаємо доступ на дах пожежного автомобіля.
Також на площадці розташований механізм для зняття запасного колеса. За побажанням замовника автомобіль обладнано баком для піноутворювача ємністю дві тисячі літрів. Ємність поліпропіленова в жорсткому кузові для теплоізоляції. Залити піноутворювач ми можемо безпосередньо через люк або через спеціальний смоктуючий патрубок п'ятдесят першого діаметру. Також по периметру автомобіля на даху влаштована підсвітка. За побажанням замовника на автомобілі встановлено лафетний ствол з регульованою подачею пінного розчину до сорока літрів на секунду з додатковою опцією фарашукач на магніті. За баком для піноутворювача розташований передній кузов автомобіля. За ролетою розташовується комплектація цього автомобіля, а для зручності доступу є відкидна підніжка. По лівому борту за відкидною підніжкою розташований блок контакторів в захисному кожусі і акумулятори. Всередині відсіку, згідно договору, розташовується розгалудження ер че сто п'ятдесят, два ге пе ес шістсот, додаткові лафетні стволи та інша комплектація за побажанням замовника. Оглянемо задній кузов автомобіля. По лівому борту він оснащений відсіком, в якому встановлений патрубок діаметром сто п'ятдесят міліметрів і патрубок для заправки піною з сторонньої ємності. Також в цьому відсіку знаходиться два насоса вакуумних ен ве е двадцять чотири і додаткова комплектація, ручні стволи, перехідні гайки, всмоктуючі сітки. По правому борту автомобіля під баком для піноутворювача розташовані баки для AdBlue, а за баком для піноутворювача передній кузов автомобіля. З правої сторони у відсіку для комплектації розташовані два ге пе ес шістсот та комплектація згідно договору. І знову ж таки для доступу в передній кузов по правому доступу борту є відкидні ступеньки. За ними розташовується бензобак обсягом триста сорок літрів.
По правому борту автомобіля влаштовано аналогічний відсік, в якому наявний викидний патрубок сто п'ятдесят міліметрів, розгалудження ер че сто п'ятдесят, додаткова пожежна арматура, а також обігрівач для водопінних комунікацій Webasto. І нарешті серце цього пожежно-рятувального автомобіля. Пішли оглянемо. Let's go! За ролетою розташовано на насос П Н сто десять потужністю сто десять літрів на секунду з напором сто метрів, а також дві ручні засувки з дистанційним керуванням для лівого та правого патрубка. Також розташовано два манометра для вимірювання вхідного та вихідного тиску. А для того, щоб наситити цей потужний насос водою, ми маємо три всмоктувальних патрубка діаметром сто двадцять п'ять міліметрів. На насосі встановлено два дозатора пінозмішувача від одного до семи, які в сумі дають чотирнадцять Г П С шістсот. Блок керування насосною установкою встановлено в окремому відсіку. Для того, щоб потрапити в головний відсік, треба відкинути ступеньку, яка підіймається для збільшення прохідності автомобіля. Після цього ми можемо відкрити двері воротного типу. Для безпеки двері фіксуються спеціальними фіксаторами. Зверніть увагу, над дверима відсіка встановлено камеру заднього виду. Для зручності доступу влаштовано спеціальні ступеньки. З правого та лівого боку автомобіля знаходяться шість всмоктуючих рукавів. Посередині відсіку знаходиться механізм для розкладання або складання рукавів на дистанційному керуванні. Автомобіль може одночасно розкладати дві рукавні лінії. Сам же відсік заповнений рукавами напірними діаметром сто п'ятдесят та сімдесят сім міліметрів в кількості шістдесят рукавів сімдесят сім міліметрів та сорок рукавів сто п'ятдесят міліметрів. Для зручності переміщення скаток рукавів по відсіку встановлена таль-лебідка, а також влаштовано освітлення відсіку. На цьому ми завершуємо відеоогляд нашого нового автомобіля пожежно-рятувального насосно-рукавного. Як ви бачите, ми виконуємо будь-які побажання наших замовників. Ваші враження пишіть нам у коментарі. Слава Україні!